Добрий день, шановні вчителі, батьки та учні. Незважаючи на дистанцію, ми об'єднані спільним почуттям вдячності нашим захисникам. Сьогодні ми відчуваємо себе однією великою родиною, яка підтримує своїх героїв. Нехай цей день нагадає нам про силу єдності та незламності українського народу.
Сьогоднішній захід – це наша можливість висловити глибоку вдячність тим, хто виборює наше право на мирне життя, і згадати, що кожен з нас може зробити внесок у перемогу через підтримку, навчання та згуртованість.
У цей особливий день згадуємо про мужність, незламність і відданість тих, хто захищає нашу землю, наше право на свободу і мирне життя. Завдяки їх самопожертві ми можемо жити, навчатися та будувати майбутнє нашої країни. Тож давайте разом вшануймо наших героїв хвилиною мовчання, віддамо належне їх мужності та сили духу.
Усім українцям, які віддали своє життя за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, військовим, цивільним, дорослим та дітям вічна пам'ять. Оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання. Слава Україні!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Сьогодні, в День Збройних сил України, ми згадуємо слова Тараса Шевченка: «І будуть люди на землі, і будуть пам'ятати». Саме завдяки нашим захисникам ми маємо можливість жити. Пам'ятаймо героїзм наших воїнів, які віддали життя за Україну. Нехай цей онлайн-захід стане для нас уроком мужності та патріотизму.
Тож запрошую вас поринути в атмосферу вдячності та гордості. Нехай сьогоднішні слова, пісні та виступи наповнять ваші серця теплом, додадуть віри в перемогу і нагадають, що разом ми непереможна сила, адже сила духу гартується в єдності, а єдність – це наша найбільша зброя.
В цей складний час, коли наша країна бореться за свою незалежність, кожен з нас має можливість долучитися до великої справи, зробити внесок у спільну перемогу. Насте, а які ти знаєш благодійні фонди чи волонтерські рухи, організації?
Ну, наприклад, волонтерський рух «Степ», Черкаські лисиці, збори у Стерненка.
А зараз хочу запросити наших гостей до захоплюючої гри «Мільйон для ЗСУ», де ви зможете перевірити свої знання про Збройні Сили України і виграти мільйон. Також сьогодні ми дізнаємося, хто з вас є справжнім експертом з історії, традицій та героїв наших, військових. Час перевірити, як добре ви знайомі з тими, хто захищає нашу країну.
Шановні учасники, я буду зачитувати вам запитання, у вас будуть варіанти відповіді, і ви повинні дати мені правильну відповідь. І так, починаємо. І так, перше запитання. Рушійна сила кожної армії – це закони, зброя, порядок або солдати. Ваша відповідь?
Солдат. Солдат.
Солдат.
Солдати.
Солдати.
Перевіряємо.
Солдат.
Солдат.
Солдати.
Солдат. Солдат.
Чудово, правильна відповідь, молодці. Друге запитання. Продовжіть слова Тараса Шевченка. У своїй хаті, і так, своя сила і правда і воля, сам керую, свої закони або своя господиня.
Своя сила і правда, і воля.
Своя сила і правда.
Своя сила і правда і воля.
Сила і правда, і воля.
Перевіряємо. Розумнички, молодці, правильна відповідь. Ідемо далі. Наступне запитання. Що як оберіг дає мати в дорогу призовнику? Ікону, хрестик, рушник або шапку? І так, ваша відповідь.
Рушник. Рушник.
Рушник. Чудово, давайте перевіряти.
Рушник.
Правильно, це рушник. Молодці. Наступне запитання. Яку назву мала Україна за часів Богдана Хмельницького? Гетьманщина, Хмельниччина, Козаччина або Запорізька Січ?
Напевно,
Запорізька Січ.
Запорізька
Гетьманщина, Гетьманщина.
Гетьманщина. Так, гетьманщина.
Послухайте директора.
Вчитель історії нам підказує, що це Гетьманщина.
Так, я казав спочатку,
Так, перевіряємо. Правильно, правильно, запам'ятали. А ми йдемо далі. Наступне запитання. Коли Верховна Рада України прийняла закон про Збройні Сили України? 6 грудня 91.
6 грудня.
6 грудня.
6 грудня.
6 грудня.
Чудово.
Перша відповідь.
Молодці, це правильна відповідь.
Так, наступне запитання. Хто очолював козацьке військо? Хоружний, отаман, новобранець або гетьман?
Гетьман. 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 Геть.
Гетьман. Так, перевіряємо.
Геть. Геть.
Дійсно, це був гетьман, правильно.
Гетьман.
Молодці. Наступне запитання. Це люди, які мають добре серце, небайдужі до чужого горя, готові працювати без винагороди. І так, медики, солдати, волонтери або електрики.
Волонтер. Волонтери. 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 Волонтери.
Правильно, розумнички, це волонтери. Молодці. Наступне. Літальний апарат, який може злітати, здійснювати політ і сідати без фізичної присутності пілота на його борту. Це вертоліт, дрон, повітряна куля або гвинтокрил.
Мені здається, дрон.
Так, дрон.
Дрон.
Перевіряємо. Розумнички, молодці. Правильна відповідь. Наступне питання. Як називаються безпілотники, збір коштів на які проводив фонд Притули? Дрон, Джавелін, Байрактар або Атака?
Байрактар.
Чудово, ви такі розумні, чудово.
Байрактар.
Правильно, молодці. Наступне запитання. Хто знешкоджує міни і снаряди? Артилерист, радист, саперист або сапер?
Сапер. Сапери. Сапери.
Сапер, всі кажуть.
Сапер.
Так, дійсно, це сапер, молодці. Наступне. Як називається сумка для носіння особистої вогнепальної зброї? Кобура, погони, камуфляж або каска?
Кобура. Кобура.
Кобура. Всі згодні?
Кобура.
Так, дійсно, молодці. Це правильна відповідь. Наступне питання. Військовий, який передає повідомлення по радіо, це сапер, радист, котик або коп?
Радист. Радист. Радист.
Радист. Так, всі кажуть радист.
Радист.
Вірно, правильна відповідь. Молодці. І так, наступне запитання. Продовжіть прислів'я. Сміливість. І так, варіанти. Перемагає, понад усе, береже друга або міста бере.
Міста бере.
Перемагає. Перемагає.
Підказку 50 на 50.
І так, ваша остаточна відповідь.
Міста бере.
Міста бере, каже Михайло Володимирович. Правильно. Дійсно, це так. Чудово. Наступне запитання. Як називаються наплічні знаки військового? Кобура, погони, онуча або камуфляж?
Погони! Погони!
Погони.
Погони.
Чудово. Так, дійсно, це погони. Молодці. Наступне.
Продовжіть вислів Олександра Невського. Хто з мечем до нас прийде? І так, від меча й поляже, від меча й загине, від меча відмовиться.
Від меча і поля.
Від меча й загине.
Загине і поляже.
Від меча
Так, давайте остаточно.
Загине.
загине. Від меча загине.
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 Остаточна відповідь.
Від меча загине.
Чудово.
Від меча загине.
Відповіді розділились, да?
Від меча загине.
Але давайте все ж таки виберемо загине, да?
Загине.
Бо
Загине.
Від меча
Загине.
Від меча загине.
загине.
загине. Дійсно, бачите?
Обираємо так.
Так, загине. Правильно, чудово, молодці. Запам'ятали, хто казав іншу відповідь. Ми йдемо далі. І так, я вас вітаю. Ви чудово справились і виграли мільйон для ЗСУ. Молодці.
Є.
Сьогодні, коли мільйони українців були змушені покинути свої домівки, пісня «У мене немає дому» набуває особливого звучання. Це гімн незламності духу, який об'єднує нас у ці важкі часи. Автор пісні звертається до нас зі щирими словами про пошук дому, не лише фізичного, а й духовного. Та ми віримо в те, що кожен з нас знайде своє місце під сонцем. До вашої уваги пісня «Немає дому» у виконанні учениці 9 класу Євгенії Гасаненко.
Справа в тому, що в мене немає дому, і за правилом доброго тону, як за правилом доброго ременя, згадаю, з якого я племені, пригадаю, з якого міста, я чекаю на своє геремі, в мене просто нема де сісти, написати свою промову. В мене немає дому, в мене немає дому, в мене немає дому. А люди такі, люди такі в соти, за день свої бетонні соти, а де їм шикуватись, сохнути людям першого, другого сорту. А люди такі, люди такі сотнями в тандемі зі своїми висотками, з третього, сьомого герцами, герцами, сповнюють все сенсами, сенсами.
Справа в тому, що в мене немає дому. Тепер я ніколи нічого нікому. Ти перший, з ким ділю свою колу і більше. Але врешті, а втім, якби в мене був дім, я б лишила його на людей, на котів, я б пошила усіх, я не люблю котів. У-у-у. А люди такі в соте, за день свої бетонні соти, а де їм ще ховатись, сохнути людям першого, другого сорту. А люди такі сотнями в тандемі зі своїми висотками, з третього, сьомого герцами, герцами, сповнюють все сенсами, сенсами. Ми люди такі, ми люди такі, люди. Ми люди такі, ми люди такі, люди.
Довгим і тернистим шляхом йшла Україна до своєї самостійності. Багато випробувань та негараздів випало на долю українців у боротьбі за свободу та незалежність. І завжди в цій боротьбі поруч із народом йшли воїни-солдати, за яких моляться всі, від малого до старого.
Повертайся живим. Ці слова зараз звучать у серці кожного з нас, сповнені надії, любові та віри. Наші учні перенесли цю щиру молитву на папір, створивши малюнки та послання, які передають тепло їхніх сердець. У кожному рядку, у кожній лінії підтримка, яка летить до тих, хто боронить наше сьогодення. Нехай ці роботи стануть маленьким промінцем світла, який додасть сили віри тим, кому це так потрібно.
Рідні і незламні, мужні, хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, щирі, ніжні й кохані, вмілі, упевнені та незрівнянні. Щира подяка вам, наші герої, ворога нищите ви у двобої. Вами пишаємось і вірим безмежно, будемо вільними ми, незалежними. Хай буде щасливою ваша дорога, щоб мир був у світі і добрим був час. Звертаємось ми з хвилюванням до Бога, щоб всі ви живі повернулись до нас, щоб ваші батьки були горді і раділи, й пишалися вами. Ми віримо в вас.
Вертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим. Повертайся живим.
Українська народна пісня – це не просто слова й мелодія, це відлуння нашої історії, душа народу, що зберігає пам'ять поколінь. Пісня «Ой, розвивайся та сухий дубе» є справжнім символом стійкості та незламності, адже навіть сухий дуб, як і український народ, знаходить сили, щоб прорости знову. Сьогодні нам цю пісню виконає Михайло Володимирович зі своїм сином Федором, щоб нагадати про силу наших коренів і духу, який завжди відроджується, незважаючи на труднощі.
Ой, розвивайся, да сухий дубе, завтра мороз буде. Ой, собирайся, молодий козаче, завтра похід буде. Ой, собирайся, молодий козаче, завтра похід буде.
Я й морозу, та й не боюся, зараз розів'юся. Я й походу, та й не боюся, зараз соберуся. Я й походу, та й не боюся, зараз соберуся. Ой, розвився дуб зелененький в полі край долини. Ой, зібрався козак молоденький в похід з України. Ой, зібрався козак молоденький в похід з України. Прощай, батьку, прощай, ненько, прощай, Україно, бо я їду на війноньку, може, там загину. Бо я їду на війноньку, може, там загину. Ой, ви верби, верби суховерхі, схиліться додолу. Ой, ви, хлопці, славні запорожці, верніться додому. Ой, ви, хлопці, славні запорожці, верніться додому. Ой, ви, хлопці, славні запорожці, хороші на вроду. Ой, не буде в світі переводу козацькому роду. Ой, не буде в світі переводу козацькому роду.
Збройні сили – це міцний щит і разючий меч України, мужні воїни української армії, найкращі сини і дочки українського народу твердо тримають ворожий удар і безжально б'ють ворога, наближаючи перемогу. Непоборні ті збройні сили, які єдині зі своїм народом, непереможна та армія, що боронить рідну землю, нездоланне те військо, яке б'ється за світло проти темряви, що боронить рідну землю. Слава Збройним силам України! Героям слава! На цьому наш захід оголошується закритим.
Чи наша земля ще є під ногами?